Євген Васильович сьогодні посміхається та плескає у долоні. Втім, на мить зупиняється і пригадує. Йому було лише п'ять років, коли почалась страшна війна. Разом з тим, сьогодні чоловік сподівається, що малюки, які вишикувались перед ним, не побачать на рідній землі ворога і жахливої біди.
Під час війни не було ні садочка, нічого, і був радим кусочком сухара цвілого, так? Та й води було ніде напитися, в окопах сиділи, так, а не в школу ходили.
Незважаючи на свій юний вік, усі діти добре розуміють значення слова «війна» і про що співають пісень, теж добре знають.
Це коли країни б'ються з країнами, щоб завоювати землю. Коли солдати б'ються за, за Україну і за Україну.
Війна це, це коли люд, лю, люди б'ються за власне життя.
Це коли люди захищають країну. Це коли солдати захищали нашу землю і, пом- і перемогли.
Вихователі дитячого садочка кажуть, їх обов'язок сьогодні виховати діток свідомими та вдячними тим, хто жахливою ціною здобув мирне небо.
Ми е, вчимо дітей шанувати дорослих, шанувати ветеранів, пам'ятати, що люди віддали за них життя. Ми вшановуємо пам'ять ветеранів, е, вдячні їм за е, все, що вони зробили, визволили нашу квар- країну від загарбників. Також мріємо, що в нашій країні завжди буде мир, злагода, спокій.
А ще вихователі та батьки щиро сподіваються, що про війну діти знатимуть лише з розповідей старших та підручників з історії, коли навчатимуться у школі.